Обов'язки контролю, і він їх не забезпечує, скомпрометував себе тим, що він не звертався навіть з приводу того, що ми просили по, по порушенням оцих рішень, забороняє, заборонив нам ви, якби, вийти на сесію міської ради. Ми сьогодні вимагаємо відставки е, міського голови. Тому що далі працювати, ну, якби з ним, ми не бачимо сенсу. Значить, ми розуміємо, що це виборна посада, але в документації видно явно признаки фальсифікації, признаки корупції, і хай на сьогоднішній день зроблять і прокуратура висновки. Якщо необхідно, ми додаде, додамо документи, документа, документи, де ним лічно були порушені, прикриваючи незаконну діяльність орендарів. По сплаті е, орендної плати,
По спуску води.
по спуску води, по технічній документації і так далі, по клубу. Тобто е, такий е, міський голова, який сьогодні не піклується інтересами громади, я думаю, йому пора десь займатися, можливо, більш корисною. Якщо він лікар, хай йде, дійсно допомагає нашим е, діткам.
Нічого, він до цього був бізнесменом, тримав орхідею, де теж знаю.
Дозвольте ще сказати.
Тепер ще є цікаве питання по поводу щодо сказано Івана Степановича. Івана Степановича. Питання в тому, що сьогодні, да, мабуть, корінь зла, хоча не нужно мене звинуватити у піарстві, це, мабуть, Ярема. Тому що, якщо кажуть, нема там матеріалу, нема впливу, ну, я думаю, що оперативної інформації на пана Яременка у міліції там, чи по лінії С Б У достатньо. Реалізуйте це все, і все. Тому що особливо цікаве питання, як розподіляються землі, надаються землі. Почему-то, ну, вот мне там рассказывают інше, но я не хочу. Я думаю, ця інформація у вас є. Достатньо, щоб реалізувати одні там некоторые пункти і все. І пан Яременко сам напише заяву і піде. Ну, що це таке? Это не піар.
Ще хочу сказати, що треба дивитися в корінь взагалі цієї проблеми. Ми постояли там пару днів, і підходять люди, і кожен правильно робите, так робити, так і так, і кожен розказує. Там питання не в одному ставку, кожен підходить своєю бідою.
Так.
Там вже скільки таких питань назбирали, що ми вже думаємо поставити там якісь, якусь палатку чи ще щось і приймати, збирати ці всі факти до купи, тому що люд-, людей вже давним-давно колотить. Це, це їхній тандем, чоловік і жінка, що сорок з лишнім тисяч населення в районі, і в одній хаті тільки знайшли самі розумні, щоб керувати районом і містом. То це неможливо, по-перше, це Це ні в якій хаті такого не може бути. І саме це, що кругова порука, тому людина і не може добитися тут ні в суді, ні в міліції, ні в прокуратурі, ні ще де справди. І тому таке і відбувається. Тому це питання треба вирішувати, або хтось один хай йде з них відставку, або хтось, або хай двоє вже треба їм подякувати, хай лікують, чи що вони там мають робити людей. І плюс по цій криміногенній ситуації люди почали так само ходити і говорити, і, ну, дуже багато людей просто навіть йдуть з роботи на роботу, ще якісь навіть студенти підходять. Ну, якщо дійсно так треба, що вже починати копати один на одного чи ще там якось, то це можна за, за тиждень скільки зібрати цього всього, що хватить. Ну, але для того є дійсно С Б У, прокуратура і міліція. Якщо вже таке питання поставили, то, будь ласка, хай кожен робить своє. Тому по криміногенній ситуації, якщо є така людина, як Ковальчук в районному відділі міліції, і він не справляється з цим питанням,
О, я підтримую.
тому хай йде, будь ласка, чи на пониження, чи з цього району, чи в відставку, чи як там ви хочете, але він же занадто багато показав себе як і з одної професійної сторони, як і з непрофесійної. Як він до бандитів відноситься, ми бачимо, людям палять машини, крадіжки, не розкриті всі остальні справи. Я не хочу ліпити все, що тут люди за цей півтижня понарозказували. Як він ставиться до людей, то коментарі тут лишні, тому що це зверхність і ці всі факти, які також люди розказують. Тому прошу це, якщо буде якийсь вестись протокол, то прошу це врахувати, і, Іван Степанович, що це факт, який фігурував цілий тиждень, можна сказати, у нас. Тому відставка.
Ми підтримуємо.
Добре, шановні колеги, шановна громада, ми зараз залишаємося, силовики залишаються і будемо думати, як виходити з цієї ситуації. Я тільки за те, щоб ми зараз не образитись, зробили все для того, щоб вирішити ці питання. І в тому числі, в тому числі, я з себе вини не, не знімаю. Це я вже, можливо, я не допрацював. Зараз ми будемо розбиратися надалі, як виходити з цієї ситуації.
Так ще одне слово, Юрій Борисович. От ми вас як громада просимо, якщо у вас там якісь є ще, що там совість не дає вам можливість застосовувати всі речаги вашої посади, то, будь ласка, використовуйте їх.
Я зрозумів тебе. Я тебе зрозумів.
Це люди вас просять. От ви візьміть, вибачте ж так кажу, пропіартеся, якщо ви кажете, що той піариться. Ми вам, ми за вас будемо голосувати руками двома і ногами і всім, чим є там.
Все, Володь, давай, да.
Будь ласка.
Ігор Василь- Борисович, я хочу персонально до вас звернутися. Ви теж заявляли, що я для вас не авторитет, але якщо це останній шанс також для вас, якщо ви Не використаєте можливість, щоб допомогти громаді і захистити громаду. Я знаю, що після цього, так як я на сесії виступав, і джуні приїжджали до мене додому, втрьох тероризували, і я отримав просто відписку з міліції, обзивали і так далі. Знайшли там сусіда, який бачив все, але при, теж залякали, і який відмовився того, що він чув. Як хочете, я його привезу, він сам вам скаже, що дійсно так було, але зі сторони розслідування я отримав просто відписку. Після цих всіх заяв і після цих вимог я знаю, що я буду переслідуваний. Тому я хочу звернутися до начальника міліції, щоб і напишу заяву, щоб забезпечили моє охорону мого життя круглодобово. Ми об'явили е, значить, оцю акцію е, значить, безстрокову до вирішення і е, е, знайдення е, тих людей, які винні в підпалі.
До притягнення до відповідальності конкретних
До, так.
Покарання винних.
Так.
осіб, до конкретних підставок і до конкретних, конкретного покарання.
Тобто ми не будемо просто так, як би сказати, завтра, ну, сьогодні складаємо свої, якби, наміри і будемо сидіти вдома. Ми далі будемо стояти для того, щоб все ж таки дочекатися конкретних уже дій. Ми так покірно ходили десять місяців. Вибачте нас. Ми не то, що вже, знаєте, ну, прийшли і зразу ми ставимо такі вимоги до вас. Це вже, ну, якби, я ризикую своїм життям, я ризикую життям своєї сім'ї. Сьогодні реально я хочу оголосити ще раз, що мені місця в Україні від, зі сторони джунів нема. І це неодноразово я вже чув. Тому я хочу, забезпе... щоб звернутися до міліції, щоб вони забезпечили не просто, ну як, мою охорону, а, ну, зрозумійте мене правильно, тому що, ну, або давай, ну, давайте мені.
Владимир Александрович, а в Кримінальному кодексі є же погроза життю карається.
Ну, це не, не перший раз, бо я звертався вже, це третій раз я
Фіксовано так.
Володимир Олександрович,
написав зараз заяву.
Ні, так от він же заявляє публічно тут.
є всі самооборони, є всі всякі якісь посилені патрулі.
Ми зараз подумаємо, ми зараз вийдемо.
Ніхто ж не каже, що ніхто не жаліється на міліцію, що вона лишнє перепрацювала. Ніхто ж не, не прийшов і не сказав, що там дуже багато було патрулів, чи дуже багато п'яних зловили, чи дуже багато це. Це тільки всі за, двома руками і
Ну, знаєте,
А їдеш по дамбі велосипедом і ти при чому питаєшся, зіб'є чи не зіб'єш.
ногами, тільки уклін буде низький.
я хочу ще добре слово сказати, знаєте, є працівники міліції, які також потерпають від цих, ну, ну, я не знаю, як їх назвати, ну, від цієї сім'ї джунів чи від цього клану джунів, що навіть працівники міліції погрожують, якщо вони будуть якось реагувати на наші заяви. Розумієте, якщо сьогодні працівники міліції в погонах, маючи захист від держави, то як ми оставлені, ну, на оцей, якби, самосуд із, з цією сім'єю? Ми не можемо опуститися до того рівня. Ну я, я не можу опуститися до їх рівня, щоб їм, ну, хоч вони звинувачують, знаєте, навіть не соізволять прийти написати заяву, вони по телефону заявляють, що з моєї сторони їм є погрози. І Е, напрягаю цих же працівників міліції участкового, який йде до мене, шукає, щоб з мене взяти пояснення. Ну ви ж зрозумієте, це стокілограмові, е, ну, велетні, е, ну, я, в мене слів нема, розумієте? Ви ж подивіться на обстановку і оцініть її реально. Тому, ну,
Все, почув, почув. Все, я добре, я вам всім дякую. Шановна громада, силовики залишаються.